Друзі, всім привіт! Ну що, можна сказати, у нас знову з вами сьогодні буде прикольна ем те бе покатушка. Я сьогодні вибрався на... Знову у мене такий, знаєте, буде імпровізований маршрут. Їду на своєму прокачаному ем те бе orbea onna п'ятдесят. Давайте вам покажу, що тут у нього змінилося. Так, швиденько подивимось. Значить, дивіться, я вже його прокачав, поставив нову трансмісію один одинадцять Shimano Deore, а також поставив покришки Maxxis Crossmark, про які я вам вже казав, коли знімав огляд на Швальбе Смартсем. До речі, ці покришки мені приїхали з магазину LETSBIKE. По промокоду GTRAVEL ви зможете отримати там сім відсотків знижку. Всякі велосипеди, запчастини, аксесуари, комплектуючі, все можете там знайти. Тож сьогодні ми з вами, друзі, проїдемося по ем те бе маршруту. Якраз протестую нову трансмісію, затестимо гуму Maxxis Crossmark, подивимося, як вона їде по ґрунтам, як вона їде по асфальту. Думаю, сьогодні якраз і обхильчиків буде дуже багато. Подивимося, як мене буде витягувати ця трансмісія, тож я думаю, щось буде чудово. До речі, зараз знімаю вже на нову камеру, придбав собі ді джей ай Osmo Action чотири, тому буду знімати сьогодні всю покатеньку на неї. Буду знімати як з руки, так буду знімати от на це кріплення на магнітне на грудях. Тож будемо сьогодні чисто на цю камеру знімати. Я, ну, для підстраховки взяв з собою Соньку, GoPro вже не брав, тому будемо сьогодні дивитися одразу, як і ді джей ай буде знімати сьогоднішню нашу поїздку. Тож, друзі, не забуваємо проставити вподобайку, підписатися на канал, також тисніть на дзвіночок, це я кажу для нових підписників, також пишіть свої коментарі. Ну, а ми поїхали. Отже, друзі, можна сказати, що почалися перші ґрунти. Зараз я їду через такий гарний весняний ліс. Якраз буду сьогодні тестувати цю екшн-камеру. Подивимось, як у неї працює вітрозахист, як відпрацьовує стабілізація, коли знімаємо ракурс з грудей. Ну, в принципі, я дивився огляди, то в цілому камера чудова. Мені, мені вона навіть більше подобається, ніж GoPro. То бачу, хлопці вже багато хто переходить на ці камери. Саня Куб, там Ос, той же Саня Ляпота. Багато зараз блогерів купляють ді джей ай. Сьогодні чотирнадцяте квітня, неділя, температура на велокомп'ютері плюс двадцять два.
По мапі подивився приблизно до села Давидківці. По цьому ліску мені потрібно проїхати десь кілометри два-три приблизно. Бачите, такі розгалужені тут тропинки. Їду в перший раз. То думаю, хоч би не заблукати. Періодично підглядаю на карту, щоб не то виїду щось десь не там, десь у поле. Бо тут, в принципі, можна з цього лісу у поле виїхати, але тут, я думаю, що все буде чудово, ми виїдемо туди, куди треба. Зупинився на пару хвилин для того, щоб насолодитися тим, як співають пташки, от тільки послухайте. Блін, який кайф, це просто чилаут. Дивіться, тут ще такі квіточки цвітуть. Правда, ніяк не пахнуть, але прикольні. Фух, клас, я би тут, знаєте, півдня би провів би у цьому лісі. Особливо зараз весною, все таке зелене, гарне. От. Ну що ж, будемо рухатись далі. В принципі, непогано. Мені подобається, як зараз іде велосипед, як працює трансмісія, як катять покришки. Ну, будемо далі вже з вами про це розмовляти, бо тільки початок сьогоднішньої покатеньки. Далі подивимось. Отже, я вибрався з лісу. Зараз їду вже по селу Давидківці. До речі, кому цікаво, знімаю на камеру чотири ка шістдесят кадрів на секунду і у режимі D-Log десять біт. Для того, щоб можна було потім пофарбувати відео, але у цьому режимі більше динамічний діапазон. В тінях гарна картинка промальовується. Ну і в цілому більше інформації зберігається. Тому я думаю, фух, щось буде цікаве потім на постпродакшені. А зараз, друзі, буде дуже такий прикольний спуск. Вже виїзд з цього села. Якраз протестуємо, як буде справлятися камера з вітром, бо зараз буде дуже такий сильний зустрічний вітер. Ну що ж, давайте дивитися.
Вже майже дванадцята година дня, трішечки піднявся вітерець, я вже виїхав практично за село Давидківці і зараз буду рухатись туди ось вниз, у бік озера. Зараз ми його ще проїдемось і потім десь кілометрів приблизно п'ять, я так прикинув по карті, будемо їхати до наступного села. Ось, і потім там буде ще один великий ліс, через який я буду їхати. Тобто сьогодні в мене таке буде приблизно коло, я не знаю, кілометрів тридцять-сорок, може до п'ятдесяти вийде проїхати. Трішки незвично з цією новою екшн-камерою ді джей ай, бо я вже до Соньки звик, вона трішки іншого форм-фактору, і тут потрібно тримати вже по-іншому, і треба звикати. Ось тому ой, треба б зараз <laughs> міняти свої навички зйомки відео, тому що коли звикаєш до однієї камери, потім переходиш на іншу, треба трішки перелаштовуватися.
Just remember what I say. Just remember what I say. Just remember what I say. Don't forget the smell of flowers. Just remember what I say. I'm wrapped up in an autumn fall. Just remember what I say. I don't believe I can. Just remember what I say. Don't forget the smell of flowers.
Хочу сказати, що вітерець розігрався не на шутку. Зараз проїжджаю вже це озеро, і попереду у мене зараз розпочнуться обхили. Така вже дорога буде поганенька, а якраз зможемо протестувати велику касету. Я думаю, вона мене зараз виручить і буде у нагоді. До речі, друзі, я вже цією дорогою у минулому році катався, коли знімав відосик «Пекельні борошна». Ось, і, в принципі, частково сьогодні проїду по цьому маршруту, а потім я поверну у ліс, в якому у минулому році зробили Асфальтовану дорогу, і хлопці кажуть, що там прям шикарно. Поки їду, трясуся по цьому бездоріжжю, можу вже з вами поділитися своїми першими враженнями. Давайте, мабуть, розпочнемо з покришок. В принципі, якоїсь різниці між цими покришками Maxxis Crossmark два і Smartsem я особливо не відчув. Ну, трішки вони вужчі, ці Maxxis, бо вони йдуть два двадцять п'ять, а Smartsem два тридцять п'ять. От, трішки відчувається оця різниця, да. Вони наче, ну, не знаю, як вам сказати, не, не набагато, але мені здалося, що вони по асфальту трішки краще катять. Ось по ґрунтам, от навіть по цій дорозі їду, ну, приблизно так само. От, по комфорту, по якості, по накату. От, ну, я, от я замінив одні покришки на інші, і сказати, щоб я прям якусь різницю відчув, то поки що ні. Тобто, можна сміло казати, що це аналог Smartsem, це їх прямий конкурент. Що стосується трансмісії, ну, друзі, тут, якщо порівнювати з тим, що в мене було, і тим, що стало, це просто небо і земля. Велосипед наче інший став. Таке відчуття, як будто би ти сів на інший велосипед, на новий, і ну, просто, я не знаю, як це виразити, можливо, за рахунок нової трансмісії якось підвищилося ка пе де чи ка ка де, коефіцієнт корисної дії української. Ось, і значно легше розганятися, значно легше заїжджати в обхили, якось легше все крутиться, педалі. Просто якось, не знаю, інший, взагалі інший рівень. От по відчуттям просто то, що було, я кажу, це на вісім швидкостей, той турней, і всі ці важкі шатуни, всі ці ланцюг важкий. А воно ж все, коли ти це крутиш ногами, воно ж все ка пе де гірше набагато, ніж оця легка трансмісія. Тому однозначно плюсик. Я просто от їду зараз і кайфую. Ще лишається мені замінити вилку на цьому велосипеді. Я думаю, взагалі буде велосипед просто супер. Вилку поставлю конусну, під, буде на, вона на осі. Треба буде переспицьовувати переднє колесо. От, і буде вже шикарний байк. Можна буде розсікати. Ну, якщо бачите попереду, не знаю, камера передає. Зараз крутий спуск, а потім крутий обхильчик мене чекає. То будемо, мабуть, заїжджати на самій великій зірочці, на сорок шостій, бо тут торчок такий прям дуже конкретний.
Отже, потроху карабкаюсь, навіть не на самій великій зірці, на сорок, який там у мене, тридцять сьома чи сорок друга, вже забув, перед сорок шостою йде. От, велокомп'ютер показує зараз дванадцять відсотків градієнт. Тож, <laughs> потихенечку лізу. Тож хочу сказати, трансмісії мені вистачає на цей градієнт передаточного співвідношення. Тут дорога ще гірше стала. Ось, друзі, позаду мене той обхіл, по якому я тільки що карабкався. Ось у протилежний бік. Ось там вже видніється ліс і село Шпичинці. Будемо туди їхати. Подивіться вже, яка пшениця, чи що це таке тут посадили. Поля вже зелені, гарні. Дивіться, який краєвид. Ось я тут припаркувався біля знаку. Дороги геть немає. Дивіться, яка, яка дорога, яке покриття. Друзі, заїжджаю у село Шпичинці. Зліва від мене ліс, через який я зараз буду їхати. Ну, я в саме село заїжджати не буду. Тут одразу зараз буде поворот наліво. І поїду через лісочок оцей по новій дорозі у наступне село. І вже там, у наступному селі, будемо робити, мабуть, закупку, щоб так щось поїсти. Але зараз, я думаю, десь у лісочку зупинюся на невеличкий підстоп. Так, ось, друзі, починається новенька дорога. Таки я її знайшов. Ось вона, дивіться, новенька. У минулому році тут тільки був ґрунт і стояла техніка дорожня. Дорога тут супер. Транспорту практично немає. Можна кататися, насолоджуватися. Так, що я, мабуть, зайду зараз на якусь невеличку галявинку. Оба! Зробимо підстоп, бо щось вже хочеться, хочеться схавати батончик якийсь. Невеличка зупинка на підстоп. Зараз буду споживати батончики. От, до речі, ось зараз на такі підсів в А Т Б беру прикольні батончики, Папіта називається. Що от блакитний, що жовтий, вони дуже смачні, поживні. Одного вистачає так, в принципі, на декілька кілометрів. Їду ось такою бананкою, все тут необхідне у мене, тут і батончики віз, тут у мене і павербанк з собою, вологі серветки, таке все, що треба. Взяв ще з собою Sony Action камеру, на всяк випадок, думаю, хай буде.
Ось все, трансмісія, бачите, у парафіновій суміші Max Wax. Все йде м'якенько, все чистенько, гарненько, прям їхати одне задоволення. Блін, тут реально так кайфово. Був би якийсь гамачок, можна було би натягнути між дерев. Та якісь півгодинки можна було би поспати тут. Бачите, транспорту майже немає. Їдеш собі в кайф.
I don't wanna wake up if you're not by my side. And I don't wanna wake love, cause you're keeping me alive. We will love till the end of time. We'll live even when we die. I don't wanna wake up if you're not by my side. They'll have to take us to the afterlife. And I need you, you can save me. I will bleed through if you betray me, 'cause I know that I'll always be the one for you. And we fall hard, yeah, we fall fast. Got a few scars from our old past, but I know that I'll always be the one for you. I'll always be the one for you.
Знайшов у Стувчинцях невеличкий магазин. Ось за моєю спиною. Але добре, що я з собою взяв готівку, бо терміналу немає. Отак от я, коли завжди виїжджаю, беру з собою готівку, бо навіть банально купити води без готівки не зможеш. Треба буде <laughs> шукати інше село, де, де є термінал. Ну, хочу сказати, що так, п'ятдесят на п'ятдесят, що в деяких селах є в магазинах термінали, а в деяких нема, от як тут. Тому, в принципі, зараз я поповню баклажку. Добре, друзі, буду їхати вже зараз полями. Там десь щось з вами підзнімемо. Якийсь маршрут цікавий. Друзі, вітер зустрічний просто жесть. Я не знаю, як мікрофон камери з цим справляється, тому зараз ми спустимося з мого любимого спуску з цієї горочки. Тому включаю якийсь цікавий трек і поїхали.
Where did you go when I was down and I needed you most, yeah? Where did you go when I was alone, just looking for hope, yeah? I worked on myself, learned a few lessons. Without you, I spread my wings to the heavens. But where did you go when I was down and I needed you most, yeah? Where did you go when I was down and I needed you most, yeah?
Тут став біля цього ставка, якісь звуки цікаві, послухайте. Так, отже, у мене от ще такий маршрут, я вже, в принципі, недалеко від Хмельницького. Зараз треба проїхати полями, там через лісок і десь вийду біля дендропарку. Ось такі ґрунти. Ну, бачите, покришки Maxxis, в принципі, непогано. Непогано справляються. І касета прям, ну, дуже чудова. На сорок шість зубів, я би, друзі, сказав, що в принципі тут більше і не треба. сорок шість тридцять два вистачає з головою. Ну, от і покришечки непогано. І, і катять, і ціпляються. Бачите, такі потужні бокові шипи. Зацеп на таких ґрунтах от дуже чудовий. Тримає дорогу, резина прям класно. До речі, бачив десь в інстаграмі оголошення прокат квадроциклів у Хмельницькому. Це, мабуть, якраз воно і є. А може, це особистий у когось. Ну, не факт. Ну, а так прикольно, да, полями тут покатати на квадріку. В принципі, місць гарних вистачає тут для таких пригод, кому подобається. Черговий апхіл, градієнт дванадцять відсотків. Карабкаюся. Мені, до речі, друзі, скоро має приїхати з AliExpress райзер карбоновий сімсот сорок. Зараз у мене стоїть флет алюмінієвий на сімсот двадцять. Я вже покатався весь минулий рік і зрозумів, що мені все ж таки потрібен райзер, бо флет він більше таки, знаєте, на спорт заточений. Якщо отак от такий туризм, то краще все ж таки райзер. Ну, коротенького не було на сімсот двадцять, був на сімсот сорок, тому взяв його, чекаю, скоро приїде. І там уже як його поставлю, то тоді зніму відос на цей велосипед. Думаю, буде перша частина апгрейду ем те бе велосипеда orbea onna п'ятдесят. А в планах ще у мене, я думаю, якщо все буде добре в цьому році, то хочу ще замінити вилку. Це мені треба буде переспицовувати переднє колесо. Ну і поставити гальмівні диски на пауках. Ось сто вісімдесят. Треба під них адаптери.
Ось, ну і що ще? Ну і, можливо, підсидільний штир карбоновий ще закажу. От, я думаю, що це буде друга частина апгрейду. Ось. А так, в принципі, поки що все чудово. То, друзі, погляньте, ще такі прикольні дерева. Забув, як називаються ці рослини, такі шароподібні. Це як якісь паразити. Ось, але щось вони якісь там корисні для людини, що в них там є якісь там речовини, наче, якщо не помиляюся, їх використовують у медицині навіть. Блін, от не пам'ятаю, як називається, і все щось з голови вилетіло. Напишіть в коментарях, хто знає, бо я щось не пам'ятаю взагалі. Да, друзі, тут такий підйомчик нормальний. Це за моєю спиною, там от поля, бачите, це звідкіля я спускався. Фух, спускатися добре, а підійматися прям важкенько. Фух. Я ж сьогодні ще намазав лице ес пі еф-кою від сонця, але щось відчуваю, що буде трішки загарчик. Ну, як хочу сказати, що вже можна, вже можна шорти одягати, джерсі з коротким рукавом, але, в принципі, я так їду. Ну, коли їдеш по рівному або вниз, то якби нормально, комфортно. Ось у мене вітровка і на флісці з довгим рукавом. А коли вкручиш, то жарковато. Ось ще трішечки вже можна буде на шорти переходити. За що я люблю тут ліси, так це за те, що коли влітку сюди заїжджаєш, така прохолода. От коли їдеш степом, то спека така шалена. І як сьогодні вітер скажений, то сюди заїхав, тут така тиша, спокій, прохолода, багато зелені і такі ось лісові тропинки. Блін, реально кайф. Що ж, друзі, вже фінішна пряма, я вже майже у місті. Така сьогодні у нас видалась лайтова покатенька по природі. Можна сказати, що відбулося випробування у польових умовах, протестили все. І вже, в принципі, є у мене якісь враження з цього приводу. Ну що ж, друзі, я вже майже вдома. Зараз от трішечки вирішив ще прогулятися по дендропарку. От, пройдуся тут.
Розслаблюся трішки після покатеньки, бо щось мене сьогодні вітер і обхили вимотали, наче небагато проїхав, а щось так втомився, якось незвично. Тож, дякую вам, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте поставити вподобайку, написати коментар, підписатися на канал, протиснути дзвіночок, все як завжди. Підписуйтесь також на мій телеграм, інстаграм, всі посилання будуть в описі під відео. Все, всіх обійняв. До побачення, до нових зустрічей.